Всім привіт! Якщо вам здалося, що в мене червоні очі, то вам не здалося, тому що це відео ми знімаємо глибоко, глибоко, глибоко вночі. Тому що коли нам дали світло, тоді ми і знімаємо. Ми люди непереборчі. І сьогодні я тут, щоб розказати вам про перлину, котра захована на полицях А Т Б. А саме про кулінарію, або, я б сказала, швидке харчування з А Т Б. Отже, ми маємо два багети, два сендвічі, один тост з червоною рибкою, шаурма або ж фреш рол, хот-дог і бургер. Я б сказала, мрія якоїсь тринадцятирічки або базове харчування підлітка. Що ж, давайте їсти. І розпочну я з цих двох мега-апетитних красавчиків. Багет міні з шинкою та корейською морквою, багет міні з копченою куркою та соусом песто. Це тобі не якийсь мазянис. Угу. З нього почнемо. Ось така булочка всередині. За тридцять два п'ятдесят нам в цю прекрасну скриньку поклали хоп. один, два, три, чотири з половиною шматочки ось такої копченої курочки. один, два, три, чотири, п'ять шматочків напівпрозорих і трохи дірявеньких огірочків. І цей прекрасний соус песто. Виглядає він не вельми апетитно, але, але аромат, я вам скажу, дуже-дуже приємний. Огірочки пахнуть, курочка пахне, і ось цей хлібець, ось ця булочка, мені прям хочеться, знаєте, прям відкусити шмат такий приємний, насичений аромат свіжого хлібцю. Ой, ну дуже класно. Так. Куштую, щоб все заразом було. Це, в принципі, приємлемо, це можна їсти, але забагато булки і дуже-дуже-дуже мало начинки. Я от жую і відчуття, що окрім булки і такого ледь помітного цього соусу песто, якоїсь такої приємної кислинки, я не відчуваю взагалі нічого. Курочка дуже ніжна, її дуже мало, занадто мало, я взагалі її не відчуваю. Огірочки відчуваю, але відчуваю не смак, а те, як він хрустить на зубах. Приємно хрустить. Все інше – це просто ніжна булочка. На мою думку, трошки більше начинки, і це був би досить непоганий перекус. І тепер скуштуємо брата. Мій мозок уже не працює в такий пізній час. І тепер скуштуємо брата. Багет міні з шинкою та корейською морквою. Тут чомусь написано бутерброд. Який це бутерброд? Це типу хот-дожик. Пахне кеп кепчугом, <laughs> кетчупом. Кетчуп. Кепчух. Ви зрозуміли, те, з чого вичавлюють помідори. Точніше, його вичавлюють з помідорів. І всерединки за ті самі тридцять два п'ятдесят ми маємо... <laughs> Це, вибачте, це прикол якийсь? Я просто порахую. Ну, давайте так. Шматочок, половинка шматочка кривенько порізана ковбаски один. І ще менший шматочок два. Увага, морква по-корейськи. Ви бачите тут кількість моркви по-корейськи? Мені здається, десь в стороні дуже сильно в куточку плаче один кореєць, що цю моркву, точніше її кількість, назвали в честь його країни. Ну, бо це, це позор, вибачте, це позор. Тут цієї морквинки отаких, ну, може, штучок вісім, ну, не більше десь, ну, типу, ну, <laughs> ви самі все бачите. Хлібець тут сухенький, соуса такий, знаєте, отак його розклали, як я в художці, коли фарба закінчувалась. Давайте скуштуємо.
Ви просто погляньте співвідношення ось цього прошарку ковбасочки до прошарку хліба. Ну, типу, один к ста. Це не смачно. Мені це не подобається. Окрім булки, я не відчуваю взагалі нічого. Ні моркви, ні ось цієї шинки. Тобто там я хоч огірочок відчувала. Тут взагалі зіро. Просто, знаєте, такий симпатичний батончик. Але мені здається, цим над ним просто познущалися. Бачите, воно навіть само захлопується, йому стидно. Наступного скуштую цього красення. Сендвіч з салямі зерновий. Виглядає він дуже апетитно. Коштує він шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Чому він мені апетитний? Погляньте просто кількість начинки, яку принаймні ми бачимо в розрізі. Можливо, тут її далі не доклали, це ми обов'язково перевіримо. Дуже гарний хлібець. Зерновий, я такий люблю, прям видно насіннячко, гарбуз, льон, льон і оце те, що в соняшника, соняшникове насіння, соняшникове насіннячко. Сирочок, якийсь майонез, здається, і багато-багато салямі. Давайте одну половинку просто розберемо, якщо в мене вийде. Ага, ну давайте так. Ну, мені здається, це прям вау. Дуже багато ковбаски. Трошечки вона, звісно, все в мене розпадається, але <laughs> то таке. Є шматочок сиру, точніше навіть два, і якийсь соус. Чи то майонез, чи то щось на основі майонезу. Зараз скуштуємо. Аромат, до речі, дуже дивний. Найперше, за що скажу, це аромат. Я тільки що нюхала цей сендвіч з усіх сторін, і мені він пахне чимсь типу солянки, якісь нотки оливок відчуваю. Знаєте, така дешева прям солянка. Мені не дуже подобається цей аромат, бо там ще перемішка майонезу, солоних огірочків, які, до речі, тут є. Бачите, оці шматочки – це солоні огірочки. Вони якось так дивно нарубані тут. Так, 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 так. Щодо смаку. Я не можу сказати, що це погано. Я не можу сказати, що мені це подобається. Знаєте, це настільки якось противно, що хочеться зробити ще один укус, щоб зрозуміти, чи дійсно це не смачно і противно. Ковбаска дешевенька, така соу-соу якості, в принципі, можна їсти. Сирок непоганий, більше схожий на сирний продукт, в цілому теж їстівний. Огірочки окей, хлібець мені подобається, зерновий, смачний. Але ось цей соус, щось тут всередині, в мене відчуття, що це якийсь майонез в переміжку з маргарином, з якимось спредом і чимось таким взагалі не дуже хорошим. Настільки воно дешеве, якесь вонюче, не знаю, мені взагалі не сподобалась оця саме соусна намазка. В цілому цей тост має право на життя. Можливо, якщо замінити тут соус, це було б досить непогано. Зараз це трічка з п'яти, я б сказала. Ні, двійка. Ні, двійка це були попередні бургери, а це трійка. Типу, якби я була дуже голодна, я б його з'їла. Але якщо я не голодна, я б його не їла. І поки ми недалеко від'їхали від сендвіча з салямі, скуштуємо сендвіч з салямі та копченою куркою. Це прям, знаєте, масло масляне. шістдесят вісім тридцять, чомусь на п'ятдесят копійок дешевше, ніж попередній.
Гляньте, яка краса. Чорно-білий хлібчик. До речі, ви їли колись хлібчик, який називається зебра? Я отут прикріплю його фото. В дитинстві бабуся його купляла, і це було щось дуже цікаве. Аромат пахне приємно хлібчиком. Так, оцей мені набагато більше подобається, ніж попередній. Ось такий він. Хоп, хоп, хоп. І зібрали такий гарний хлібець. Подивимось, що в нас всередині. Воно взагалі не відділяється. Приросло намертво. Що ми бачимо? Сирочка тут уже нема. Є лише ковбаска, я б сказала, поменше, ніж в попередньому, і шматочок ось курочки. І також дуже схожий на попередній якийсь оцей незрозумілий білий соус. Але тут він більше схожий на масло. Таке холодне, застигше масло. Як серця деяких людей. Мої вкусові сосочки намагаються отримати максимум інформації з цього укуса. Смак мені цього тосту подобається більше, ніж у попереднього. Він більш якийсь насичений. Мені подобається, що він не такий сухий, як попередній. Ковбаска така сама, курочка приємніша. Соус, він ніби трошечки інший. Мені здається, це більше щось схоже на масло. І в цілому це досить ніжно. Проте, в мене є питання. От ми їмо, їмо такі цей тост, все нам подобається. І знаєте, і тут лишаються оці краєчечки сухі, які, я не знаю, я їх ніколи не їм, вони завжди такі тверді. І ти доїдаєш до цього краєчечку, і ти просто потім жуєш оцей хліб. Я знаю, що неможливо там якось там ковбаску на виліт зробити, але було би класно, щоб ці краєчки вони були не сухі, а в компанії з ковбаскою. В цілому я ставлю цьому тосту, давайте так, четвірочку. Йому не вистачає якоїсь свіжинки, якоїсь зеленинки, можливо, листочку салату, можливо, огірочка, помідорчика, пікніку, літа, відпочинку, дитинства, мирного неба. Ну, приблизно ось так. А так би це була п'ятірочка. Наступна в нашому огляді шаурма по-атбшськи. Або, як я її недооцінила, це, вибачте, фреш рол. Fresh roll. Його вартість сімдесят гривень, але я урвала за п'ятдесят п'ять. Тому що що, економія має бути економною. І коли ми відкриваємо цей рол, fresh roll, зараз, момент, ми з вами бачимо прекрасний помаранчевий, ніби сонечко в літнє небо, соус, з якого, звісно ж, злетіла кришка. Погодьтесь, ну це прям рівень. Ти отримуєш ось таку красивезну шаурму, фреш рол, вибачте, і отримуєш соус, який ти можеш їй макати. Подивимось на внутрішній світ цієї шаурмочки. Лавашик вже такий трохи змокрілий, але ну, якби він довго лежав і чекав свого зіркового часу. Всередині ми маємо курочка. Точніше, я б сказала, курчатко. <laughs> Таке малесеньке, ну, можливо, в той стороні більше. А, ні, тут, тут ще є, вибачте, вибачте, тут ще нормальний такий шмат курки. Далі, морква по-корейськи, уже за яку кількість не буде стидно корейцям, досить таки багато. Потім якийсь листочок, чи то пекінської капусти, чи то салатику, якийсь соус. Пахне все дуже яскраво і насичено морквою по-корейськи. Угу. Ну, на вигляд це принаймні досить непогано. Давайте скуштуємо. Це я кладу сюди. Беру.
І макаю. Особисто мені це прям вау! Це дуже смачно і яскраво, по-літньому, і я реально в захваті. З цієї сторони ролу дуже багато курочки. Вона має яскравий, солоний, насичений смак. В поєднанні з морквою, якої, до речі, тут дуже багато, і вона дуже класно освіжує цей рол. Це грає все просто неймовірними фарбами. І коли я додаю цей соус, це просто реально якийсь вибух емоцій в моєму роті. Якщо рот може емоційно вибухати. Це дуже класно, соковито і смачно. За сімдесят гривень як перекус, як ПП-перекус, враховуючи, що тут є курочка і овочі. Реально супер. І розбавимо сендвічну історію чікенбургер за сорок шість гривень тридцять копійок. Я хотіла лопнути. Не треба лопати, на мене сусіди будуть жалуватися. Я до нього дібралась. Погляньте на цього красення. Пам'ятаєте, я казала про ковбаску на виліт? Так от тут котлетка на виліт. Вона більша, ніж об'єм цієї булочки, і що не може не радувати. Давайте глянемо. Кількість кетчупу менше радує, ніж розмір булочки, тому що, знаєте, це так, типа, чвак і все. І навіть його не розмазали. Ну, ви самі бачите. Одяг з цієї котлетки ми зняли, цю м'якеньку шубку. Що ми тут бачимо? Сирочок. Прекрасний, вельми апетитний. Огірочки, які застряли в тому сирочці. Такі вони, бачите, трошечки от БУ, але в гарному стані. Чувак кетчупа з цієї сторони і з цієї. Слухайте, це як прям проникаюча рана з обох сторін цієї котлетки. Ну і, і все. Я кладу на місце і скуштую цей бургер отак в цілому. Мені здається, його класно було б нагріти. Але давайте об'єктивно, коли ви купуєте бургер в АТБ, ви явно його купуєте не для того, щоб гріти. Ви просто берете його, відкриваєте і точите. Тому куштуємо такий, який він має бути. В цілому його можна їсти, проте є пару моментів. Перше, мене бентежить котлетка. Спочатку ти кусаєш ніби окей, куряче м'ясо, але потім такий якийсь неприємний масний післясмак, реально ніби я столову ложку смальцю з'їла. Сирочок, він такий, знаєте, по ідеї має, мав би бути теж таким дуже ніжним, розплавленим, але тут це просто застигший комочок чогось. Не дуже він гарно смакує в холодному вигляді. Булочка непогана, в цілому це м, трічка з половиною. Якщо будете купувати, дуже сильно Дуже сильно рекомендую його нагріти. Ви бачите цього красення? Я теж його бачу. Хот-дог з сосискою, соусом, кетчунез. Нарешті хтось додумався це зробити і написати. Зараз, секунду. Просто пакування, да? Тут, бачите, ця сосиска, якою чат джі пі ті намалював, що прям так кетчуп, майонез так закручується. Вона просто бультихається в цій.
Мені здається, нас де-то обманули. Я думала, це прикол. Реально тупо пуста бу... Може, він всередині? Подождіть, подождіть. Секундочку. А, ну, да, воно тут прям з сосиски вилітає, тому що не все втрачено. Простіть, подождіть, собачок. Это, <laughs> это фонтан. Бачите, да? Очікування <laughs> реальність. Сам кетчунез непоганий. Я просто не люблю ні кетчуп, ні майонез, але в цілому це реально смачно. Тут на пакуванні написано «Відкрий та розігрій тридцять секунд», але буде ще якийсь хот-дог мені указувати, що мені робити. Я сама вирішу. Так от, куштуємо з цією булочкою. Зараз я, почекайте, видобуду начинки. <laughs> Можна я порівняю з тим, що це як прищ лізе? Ну, давайте так. Це смачно, це цікаво, це не схоже ні на що інше. Тобто, реально, це прям новий experience соусу запхнути в сосиску. Ну, це додуматися треба, реально. Я ставлю цьому хот-догу з кетчунезом, давайте так, чотири з половиною. Тому що що? Тому що він мені приказує, що робити в цьому житті. Можливо, якби я його нагріла, він був би ще смачніший. А зараз це чотири з половиною. І останній на закуску не порося і гуска, а тост з лососем. шістдесят три гривні з прекрасного магазину А Т Б, як ви вже знаєте раніше. Насправді, куштувати тост з рибкою, ну це задача для сміливих, тому що хто зна, скільки та рибка там лежала, і хто зна, чи в неї не відросли плавнички назад. Але я і не із робкого десятку, тому скуштуємо. Всередині в нас яєчко і червона рибка. В розрізі її, до речі, досить багато. Такі симпатичні шматочки, вона така рожевенька. Ого, слухайте, погляньте, тут прям такі нормальні шматки рибки. Соус, яєчка. І, до речі, що приємно, майже весь простір сендвічу нею заповнений. Аромат насичений червоної риби, свіжої, хорошої, не зіпсованої. Дуже приємно. І хлібець, до речі, набагато м'якіший та пористіший, ніж всі попередні. Ті прям такі плотні були, а цей, знаєте, він як подушечка, як зефірочка така зжимається. Це дуже-дуже-дуже смачно. Реально, це просто перлина цього вечора. Це настільки ніжно, при цьому насичено, при цьому рибно і реально якісно. Єдине, що мені не подобається, це яєчні білки. Вони занадто резинові, знаєте, реально прямо аж цупкі такі. Сама рибка, вона ніжна, вона насичена, вона солона, така хороша-хороша солона рибка. Цей соус, він приємний, Я не відчуваю якогось спреду чи чогось такого незрозумілого. Реально він смачний. І це яєчко, і цей хлібчик, це все в цілому, це просто, це реально на сніданок до яєчка, хоча тут вже яєчко, просто як хороший перекус, це дуже смачно. Найбільше мене дивує те, що сендвіч з червоною рибою коштує дешевше, ніж з якоюсь вонючою ковбасою. Це, це просто нонсенс якийсь, це вау, і мені це дуже подобається. Я ставлю цьому сендвічу тверду п'ятірку з плюсом. Ось такий він нічний дожор разом з фастфудом з А Т Б. Щось з цього огляду залишило неприємні спогади і нотки печії. Натомість інші наповнили мій шлунок до самих країв. Що, звісно, сумнівне задоволення о першій ночі, але маємо, що маємо. А чи куштували ви щось кулінарії А Т Б? Чи після цього відео взагалі не плануєте? Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки. Я дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!